Футбольний прогноз. Кубок футбольної ліги. Два матча. Перший матч Арсенал Ньюкасл. Букмекерів фаворит саме Арсенал. Ну, як для мене це рівна пара. І в Ньюкасла є шанси не програти в першому матчі. Буде два матчі, це перший матч. То команди, звісно ж, будуть намагатися будувати гру на два матча, а не на один. А так загалом непогано грають. Я би сказав, більша удача була в матчах саме в Ньюкаслах, яких вони грали, попри те, що там виграли в Тоттенхема, міг Тоттенхем забивати і другий м'яч, і з Манчестером були моменти, Манчестер не один не забив. А так загалом один із прогнозів саме на забиті м'ячі, менше 2,5, попри те, хоч і грають два сильних клуба. Два сильних клуба, є в них склади саме, ну, більш ймовірно, саме тут, що будуть забиті м'ячі, я думаю, все-таки менше. Менше 3,5, навіть дивитися, там непоганий коефіцієнт дають. А так загалом Арсенал, що стосується Арсенала, по-різному він і грає, так якось, ну, більше йому не везло, можна сказати, чи, хоча в деяких матчах везло з Брентфордом і грали, могли і не виграти, але виграли, так непогано складалася гра, міг би забити другий гол, але це футбол, тут не забив, тобі забили і все. І все. Ну, хоча дуже сильний чемпіонат в Англії. А так загалом про переможця, я думаю, в першому матчі Ньюкасл не програє. Думаю, саме беру не на фаворита, хоча фаворит саме Арсенал, я думаю, шанси тут рівні. Рівні, в кожного є шанс виграти, і тим більше не програти у Ньюкасла. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Тоттенхем Ліверпуль. Тут якось по забитим м'ячам, от саме Ліверпуль є фаворит тут букмекерів, хоча ще й непоганий коефіцієнт дають 1,68. В Тоттенхема багато травмованих гравців, Тоттенхем багато кому програє, і я думаю, тренер головний претендент на звільнення, але що мені подобається в тренері, що він, ну, нічого не міняє. Він от як і грає такий футбол, що атакувальний, намагається, створює багато моментів, так і грає. Звільнять, то звільнять. Це мені в ньому подобається. І попри те, що програли Ньюкасл, у них були моменти, попри те, що Вулверхемптона не виграли, вони непогано грали. І в остальних матчах не скажеш там щось зараз так, якби, ну, дуже багато травмованих, любий, хто прийде на місце тренера Тоттенхема, я думаю, в його нічого не вийде. Нічого не вийде. Так, якщо говорить по забитим м'ячам, це дивиться сам розглядать саме більше 2,5, а чи стоїть брати більше 2,5 команди атакуючі, тому що три м'яча ще треба забити, а коефіцієнт дають 1,3, я думаю, по забитим м'ячам взагалі краще не брати. Шукати саме в переможцях, тому що три м'яча, там Тоттенхем навіть попри те, що він не грає атакуючий футбол, він може і не забити. А чи заб'є Ліверпуль 3, теж якби питання. Тут вони зіграли 6-3, можуть зіграти там 2-0, 2-1, може бути рахунок чи. <clears throat> Так що по забитим м'ячам, мені здається, тут складно буде вгадати, але так якщо брати, то саме більше дивитися, хоча з таким коефіцієнтом Ліверпуль останню ігру не виграв, хоча я думаю, він грав такий футбол, ну, хотів виграти, просто намагався ще і сили зекономити. Не може навіть той самий Ліверпуль через кожних 2 дня і грати в такий сильний футбол, який він показує, футболістам треба відпочивати. А так, думаю, саме оптимально тут взяти цю матч, і навіть попри те, що це перший матч, це чисто перемогу Ліверпуля. Якось нічого не вигадувати, взяти дають майже на даний момент майже 1,7. І все, або таких з більших коефіцієнтів, навіть можна взяти фору 1, хоча це вже ризиковано, тут виграти треба в Тоттенхема, попри те, що багато травмованих все одно там знайдеться склад, щоб зіграти, то це вже буде успіх. Так що фаворит тут саме Ліверпуль мене, саме брати, дивитися в сторону Ліверпуля, щоб переможець, навіть якимось іксом чи форою дивитися. А так по забитим м'ячам там, ну, практично нічого не дають. Ось такий прогноз на два матча, лайк за прогноз і всім удачі!